Господь посеред нас, брати і сестри, є і буде, слава Богу. Як приємно, коли посеред нас Господь, і ми, і ми, ну, кожен, він, ну, не, не може залишитися якимось, ну, попереднім, в російській мові таке слово, прежнім. Тобто е, присутність Господня, вона впливає на нас. Е, справді, ну, коли батьки десь з роботи повертаються додому, а діти їх чекають, якось діти починають реагувати, що десь, ну, чи мама написала повідомлення, чи тато подзвонив і сказав, зараз ми вже біля ліфта піднімаємось, починають рухатись діти, починають порядочок наводити вдома, починають, ну, щось робити, батьки з'явилися. Так само ми, коли ми живемо в присутності Господній, ми розуміємо, Бога цікавить насамперед порядок в нашому серці, порядок в наших діях, навіть там, коли ми виходимо в світ, коли ми з людьми з цього світу спілкуємось, Він бажає бачити в нас свій зразок, свою поведінку. Як написано, коли ми були, ну, Адамові, да, то ми носили той образ земного. А тепер ми Христові і будемо носити образ небесного. Сьогодні, говорячи про свято переображення, до речі, святом вас, от, хай Бог благословить, хочеться звернути увагу нашу на отих свідків переображення, які там були. Ми пам'ятаємо, хто це? Які були учні? Петро, Яків, Іван, троє. І ми зараз прочитаємо про це. <clears throat> Ісус з ними. От. І потім серед тих, хто перейшли вже від землі до неба, теж були свідки переображення. Ілля, Мойсей, такі імена, які відомі. Кожному християнину мають бути відомі ці імена. І дещо про цих людей кожен християнин має знати. Але найбільше ми маємо знати Господа Ісуса Христа. І давайте прочитаємо Євангеліє від Матфія, сімнадцятий розділ, відомий з першого вірша. Через шість днів Ісус бере Петра, Якова та його брата Івана і виводить їх самих на високу гору. І він переобразився перед ними. Обличчя його засяяло, немов сонце, одяг став білий, немов світло. І ось з'явилися їм Мойсей та Ілля, які розмовляли з ним.
Озвавшись, Петро сказав Ісусові: «Господи, добре нам тут бути. Коли хочеш, поставлю тут три намети, один тобі, один Мойсеєві та один Іллі». Поки він говорив, ясна хмара оповила їх, і з хмари пролунав голос: «Це є мій улюблений син, якого я вподобав, його слухайте». Почувши це, учні попадали до лілиць і дуже злякалися. Ісус підійшов, доторкнувся до них і сказав: «Підійміться і не бійтеся». Підвівши свої очі, учні не побачили нікого, окрім одного Ісуса. До цього місця ця подія з ними трапилася. Вона сталася, вона була для них необхідна, для учнів. Пам'ятаєте, шістнадцятий розділ Матфія, коли учні були з Ісусом, але вони, ну, не всі могли, так як Петро, дати відповідь. Можливо, да, в них було, вони були послідовниками, вони були учнями. Багато хто з них залишив все своє майно і пішов за Ісусом. Свою справу залишив, пішов за Ісусом. Але ось е, Петро тільки зміг дати цю відповідь. І він сказав, і Ісус сказав, тобі це не тіло і кров відкрили. Коли Ісус питав, хто є, хто я є для вас? Він каже, ти Христос, Син Божий. І отак, живучи, ходячи за Ісусом, ці три роки учні, ну, мали в собі носити цю думку. Ця думка мала тримати їх. Ця думка, вона могла би їх е, зберігати від отих страхів, коливань. Пам'ятаєте, як вони боялися йти, йти в Юдею? Чого? Бо там шукали Ісуса вбити. Але вони мали знати, хто такий Ісус. Ніщо з ним не трапиться, допоки не прийде час, допоки Батько Небесний не дозволить. І ось Петро на цю відповідь він сказав: ти Христос. І важливо їм було це носити в собі, в своєму серці. Але ось гора переображення. Надзвичайна подія, яка тільки з цими трьома людьми, живучими на землі, сталася. Ніхто з людей він не міг, ну, якби щось таке пережити, бо Ісус, до речі, взяв, кого сам забажав на ту гору. Якби людина, це не від заслуг людських залежало, це не від якихось досягнень залежало. Ісус взяв, кого сам хотів, і Він на ту гору повів, на високу гору. І я хочу за оцих двох чоловіків трохи торкнутися, Петро та Іван. Ми знаємо, як закінчив своє життя Яків, учень Господа Ісуса Христа, брат Івана, сини Зеведеєві.
Ірод, цар, просто наклав на нього руку, його вбили мечем. В той час, коли ранішня церква тільки ну, розвивалася, зростала, Бог являв великі свої чудеса. Але десь ота демонстрація, ну, влади певної Іродової, він десь хотів догодити тим юдеям, які не тільки Господа Ісуса Христа шукали смерті, але і учнів Христових. І ось Ірод їм догодив, він вбив Якова мечем. Життя Божого апостола закінчилось. Ми не, ми не читаємо про нього там якихось надзвичайних подій, що сталося в його житті. Він просто вмер за ім'я Господа Ісуса, бо він був з тими, які шанували Бога, які ходили з ним на протязі трьох років. І цей чоловік віддав своє життя. Здавалося б, як Іван Хреститель, просто через якесь бажання нечестивої людини закінчило життя святого чоловіка. Зараз, брати і сестри, так стається, на жаль, і в нашій країні. Через певні бажання нечестивих людей люди гинуть. Але під Божим оком це все відбувається. Кожен дасть відповідь перед Богом. Тепер хочу доторкнутися Петра. Переображення, як воно впливало на життя цього апостола? Він це пам'ятав. Можливо, ви пригадуєте, як він писав це в посланні Петра в першому розділі, він нагадує цю подію, там шістнадцятого вірша це все описано. Він нагадує цю подію. Ми з ним були на Святій Горі. Ми бачили це, ми знаємо, нам голос прийшов. Це є мій син улюблений. Це була велика слава, і ми це почули. Його слухайте. І Петро, ми бачимо, як він навіть перші роки від ранньої церкви, початку, він навіть з Іваном, ну, служили разом. Апостол Ісуса Христа, Іван і Петро, вони разом ходили, вони молилися за людей, які навернулись до Бога. Бог їх хрестив Духом Святим. Це був чудовий досвід Божих людей. І ось, ви знаєте, практикуючи гарне молитовне життя, ми, ну, Петро любив молитися. Пам'ятаєте, колись в домі того габарника Симона, коли Петро прийшов, він гостював, але він захотів помолитися біля дев'ятого часу. І в нього були певні стереотипи.
От що Бог не може працювати з тими поганими, з людьми такими. Так от, переображення, воно, воно якби нахиляє нас або дає нам сили проявити оцю готовність відкласти свою хибну думку. І Петро, ми бачимо, як йому це далося. Він, тобто це перший такий, перша теза, переображення дає нам сили проявити готовність відкласти свою хибну думку. Брати і сестри, на жаль, живучи роками, навіть перебуваючи в Домі Божому, ми можемо залишатися із власними стереотипами. Багато наші стереотипи, які, ну, десь ми от, десь почули, знаєте, як гарна така приказка, я чув дзвін, не знаю, де він. От щось, щось почули, і десь воно закорінилося в серці, і людина ходить з тим образом. І, на жаль, може, може чинити недобрі речі. Ми бачимо відношення Петра до тих поган. І він каже в тому видінні, коли він був і молився, і йому прийшло, прийшло те видіння, він казав: Господи, то я ніколи нічого нечистого не їв. Я не доторкнуся до тих тварин нечистих. А йому каже: встань, Петро, заколи і їж. Це таке слово, яке було сильніше за, за якісь, ну, принципи Петра. Воно, воно мало його десь, Бог не ламає людей, Бог допомагає людям змінитися. І, і це було тричі. Ми бачимо, як Бог довготерпіння своє проявляв. Тричі це видіння. І тричі він десь, але він погодився. Тобто він проявив цю готовність, відклав свою хибну думку. Він вирішив покоритися Богові. Незважаючи, знаєте, вже для нас, от, ну, ми, нам здається, та я б тільки видіння побачив, я б все, на все махнув би головою, да, Господи, все, слава Богу, да, я вже буду згідний. Але Петру треба було три рази це побачити, щоб переобразитися внутрішньо. Ми бачимо десь от е, та природа така адамовська, вона в Петрі ще жила, ще йому заважала. Послання до Галатів, другий розділ, з одинадцятого вірша. «Коли ж Кіфа прийшов до Антіохії, я особисто виступив проти нього, бо він заслуговував на докір. Ще до того, як деякі прийшли від Якова, він їв разом з язичниками. А коли ті надійшли, він став сторонитися і відмежовуватися, боячись обрізаних. Лицемірили з ним і інші юдеї, так що й Варнава приєднався до їхнього лицемірства».
Але коли я побачив, що вони непослідовні щодо істини Євангелії, то я прилюдно сказав Кифі: якщо ти юдей, живеш як язичник, а не як юдей, то чому змушуєш язичників жити по-юдейському? Ось так. Апостол Павло, який був теж переображений від того Савла, який голив, гонив колись християн. Але він був переображений, він тримався істини Євангелії. І колись він побачив справжнє лицемірство Божого апостола. Людина, яка була на горі переображення. Брати, сестри, це нас має торкатись. Якщо навіть такі сильні мужі, як Петро, як, як Варнава, почали десь схилятися в недобру сторону, ми також під ризиком з вами. Ми не такі сильні, у нас нема такого великого духовного досвіду, як в них був. Але нам важливо переображатися в присутності Христовій, щоб оці хибні думки, стереотипи свої просто відкладати, просто бути готовими почути Господа, бути уважними до Його Слова. Я, ну, дякую Богу, перечитав Біблію не один, не знаю скільки разів, ну багато разів. Але кожен раз я для себе знаходжу, десь я тут був неправий, десь я тут був неправий. І як важливо, ну, разом з тим, знаєте, щоб це не зробило з нами таких людей, які постійно про себе, та я, мабуть, буду неправий. Знаєте, таких, які коливаються. Ні. Людина Божа, вона має бути тверда в Божій істині. Десь так, як Петро, він був, тримався, з поганими нічого спільного, тому я навіть не буду до тих нечистих е, тварин торкатися, не буду йти до поган з Євангелію. І десь він твердий такий був, але Господь, він поклав, він працював з його серцем. І він зробив в ньому справжнє переображення, слава Богу. Тут написано, що Павло йому сказав, ну і, скоріш за все, Петро не почав противитись. Петро погодився. Петро, ну, ми не читаємо про це, але він залишився учнем Господнім. Він, скоріш за все, погодився з Павлом і переобразився. Істина Божа міняє нас. Дорогі брати, сестри, і ще е, трішки хочу доторкнутися м, до іншого учня, який був на горі переображення, це Іван.
Один текст про Івана хочу прочитати з десятого вірша книга Об'явлення, перший розділ. Перший розділ з десятого вірша книга Об'явлення. «Я був у дусі Господнього дня і почув за собою гучний, наче сурми, голос, який промовляв: Я є Альфа і Омега, перший і останній. І те, що бачиш, запиши в книгу і пошли до семи церков». Далі вибірково я читаю з дванадцятого. «Я оглянувся, щоби подивитися, чий це голос говорив зі мною. І, обернувшись, я побачив сім золотих світильників, а серед світильників подібного до сина людського, одягненого в довгий одяг і опрезаного до, по грудях золотим поясом. Голова ж його і волосся білі, немов біла вовна, мов сніг, а його очі, як полум'я вогню, а його ноги подібно до блискучої бронзи, наче в печі розпеченої, а його голос, наче шум великої води. У своїй правиці, правій руці він тримав сім зірок, і з його уст виходив двосічний гострий меч, а обличчя його, мов сонце, що сяє у своїй силі. І коли я його побачив, то впав йому до ніг, наче мертвий. А він поклав свою правицю на мене та й промовив: не бійся, я перший і останній, і живий, і був я мертвий, і ось я живий на віки віків, я маю ключі від смерті і від аду. Слава Богові! Ось така схожа подія в Івана відбулася. Він це видіння побачив, десь таке схоже, як на горі Переображення. Так зараз, знаходячись на острові Патмос, будучи віддалений від людей, десь е, живучи ну, в нам неуявних обставинах, складних обставинах. Деякі історії е, нам е, розповідають, що його було облито е, ну, страшною кислотою, все тіло його постраждало від того. І просто будучи віддаленим від людей за Євангеліє, за свідоцтво Ісуса Христа, Божий чоловік Іван, він настільки ну, підлягав тим стражданням, йому було необхідне переображення, йому було необхідно бачити Ісуса в славі. І щось таке схоже відбулося. Пам'ятаєте, на горі Переображення, коли учні побачили ту хмару, коли з хмари пролунав той голос, це є мій син, вони полякалися. Вони впали, ми читали з вами, до лілиць попадали.
А Ісус підійшов до них і доторкнувся. Так само, як тут до Івана. Він коли тільки побачив, він описав, який був Господь, які його очі, яке його лице, як сонце в силі своїй, які ноги Ісуса. Він все це в деталях побачив, але, можливо, десь куцою мовою такою, ну, він не міг передати все те, що він побачив. Дещо описав, подібне, це подібне, знаєте. А насправді, яке воно? От, перебуваючи в славі Божій, перебуваючи в тому, в тому місці, де Господь прославлений йому з'явився, він сам переобразився. Ісус також до нього підійшов, доторкнувся і сказав: не бійся, це я. Е, Іван отримав цю наснагу далі. Ми не знаємо, скільки він після того прожив, хоча цілий двадцять два розділи об'явлення книги ми читаємо далі, Іван описує все, що він почув, все, що він бачив. Такі великі свідоцтва, які ми сьогодні всі богослови ламають голови, до кінця всіх істин не можуть зрозуміти. Але Івану це було відкрито, Івану це було з'явлено. І переображення дозволяє нам дивитися на Боже Слово так, як треба, по-Божому. Воно допомагає нам рухатися від слави в славу. Пам'ятаєте, другий Коринтян, третій розділ, вісімнадцятий вірш. Ми, дивлячись на славу Божу, переображуємось. Тому, брати і сестри, щоб нам переображуватись, дивімось на Божу славу, не дивімось на славу людську. І тоді ми зможемо переображатись. Амінь. Хай Бог благословить, помолимося.